Також у звільнених районах почали розміновувати території, розповів в ефірі Суспільного перший заступник міністра внутрішніх справ України Євгеній Єнін.
Вже від сьогодні поліцейські в повному обсязі працюють на звільненій території Харківської області. Буквально нещодавно деокуповані території відвідав і міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. Там він зустрівся із особовим складом всіх служб, які входять до системи Міністерства внутрішніх справ. Йдеться і про поліцію, і про Національну гвардію, які безпосередньо здійснюють фільтраційні заходи, а перед тим брали участь в зачистці населених пунктів.
Також, каже Єнін, правоохоронці почали документувати злочини, які вчинили росіяни на нині деокупованих територіях Харківщини. У звільненому селі Гракове знайшли тіла двох невідомих чоловіків. Їх катували і вбили окупанти. У тілах були отвори від куль, також в обох не було вух. Росіяни змусили закопати тіла місцевого жителя. Селяни кажуть, загиблих вони не знали.